Нововолинське підприємство «Вербена» отримало за урядовою програмою грант на вісім мільйонів гривень на розвиток бізнесу і створило двадцять п'ять робочих місць, розповів Суспільному заступник директора з виробництва Віталій Корнійчук. З його слів, нині на підприємстві працює сто чотири людини, серед тих, кого у рамках програми взяли на роботу, Катерина Аргунова.
Працюю я місяць часу е, і працюється мені добре.
Нині за гроші гранту на підприємстві будують приміщення для холодильного обладнання. Частину устаткування уже встановили і використовують для виробництва продукції м'ясних і овочевих консервів, каже заступник директора Віталій Корнійчук.
Ми вивчили всю документацію, ми зрозуміли, що нам потрібно з обладнання для збільшення обсягів нашого виробництва. Знайшли постачальників, зробили бізнес-план і подали цю програму. Через три-чотири місяці Мінекономіки після перевірки нам дало підтвердження, що ми пройшли. Ми подавали на максимальну суму вісім мільйонів, і умов, одною з умов гранту було, що ми свої, приймаємо дольову участь також.
Віталій Корнійчук каже, витратили на розширення виробництва, крім восьми мільйонів державних грошей, ще й понад три мільйони власних. Говорить, за час впровадження урядової програми на підприємстві збільшили виробництво на тридцять-сорок відсотків.
Це не зовсім подаровані для нас кошти. Ми ці кошти впродовж трьох років повертаємо податками. Це свого роду, я би назвав, кредитування безвідсоткове для нас.
Урядовою програмою для переробних підприємств на Волині скористалися шість підприємців, розповів заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Олександр Троханенко.
Залучили майже сорок мільйонів коштів і порядка ста тридцяти п'яти робочих місць додатково ми зробили сьогоднішній день на Волині. Ну це ще не показник до кінця року, ще були подані заявки, ми будемо знати на кінець року вже остаточну суму і цифру, які, яка буде вже Мінекономіки дасть ці грантові кошти.
Зі слів Олександра Троханенка, подача заявок на участь у програмі триває. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.